Спорт і фізична активність – прекрасні способи боротьби з поганим настроєм.
Це правда.
Я впевнений, що наша сьогоднішня гостя це підтвердить.
Так, е, фрідайверка Катерина Садурська нещодавно встановила новий світовий рекорд, занурившись, увага, без ластів на вісімдесят метрів.
Та. І саме про цю перемогу та про шлях до неї Катерина розповість нам просто зараз. Я піду її зустріну. Доброго ранку, будь ласка, проходьте.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді вас бачити, Катерина.
Чемпіон, чемпіонка.
Навзаєм. <laughs>
І вітаємо вас.
М-м, ви маєте дуже гарно. Ну, давайте обійматися.
Дякую, так, звичайно.
А.
Я бачу, що є посил, давайте.
Доброго ранку, так тоді вже не мене.
<laughs> А, звичайно, звичайно, трошки
Оце мужчина.
Ранок
Доброго ранку, будь ласка.
окситоцину. <laughs> Так, так.
обіймів. Це так важливо зараз.
Ви маєте дуже гарний вигляд.
Дякую, навзаєм. <laughs>
Спасибі.
Дякую.
Ми...
Мені дуже приємно бути не тільки в гідрокостюмі. <laughs>
Так.
<laughs> Ну, ми вас вітаємо з перемогою. Це, це щось фантастичне. Ну, от просто так замислитися на секундочку, те, що ви робите, це просто браво.
Дякую.
Розкажіть, будь ласка, в якій дисципліні ви поставили ось цей от світовий рекорд цього разу?
Це була дисципліна без ласт. Я пірнула на вісімдесят метрів, тим самим
Е, вісімдесят метрів. Ви точно людина?
вниз і наверх.
Ну, дайте подивитися.
<laughs>
Наче людина.
вісімдесят метрів.
А, так, тренована, просто тренована людина. Але насправді, е, ну і з приводу цього рекорду, це на два метри більше, ніж попередній рекорд, який теж належав мені. <laughs>
А ви сама з собою боретесь там, так? І...
Я не борюся, я просто досліджую можливості організму, е, от, свого поки що.
Це ж вісімдесят метрів, а, затримка дихання, так? І все.
Так, так, тільки затримка дихання.
І...
Е, є, звичайно, трос, вздовж якого ми це робимо.
Та, та, та.
Ми прикріплені ланьярдом з міркувань безпеки, але все, на що ми можемо розраховувати, це своє тіло, бо ми не можемо підтягуватися по тросу. От, саме в цій дисципліні. Але в нас є інші.
Інші.
Так, і оскільки це був чемпіонат світу, то я пірнала у всіх дисциплінах. І окрім цього рекорду, ще напірнала золото в дисципліні Free Immersion, це по тросу, без ласт, е, бронзу в там дев'яносто п'ять.
А скільки там метрів було? дев'яносто п'ять метрів.
Так, так. Е, також дев'яносто п'ять пірнула в біластах.
Кості пробігти дев'яносто п'ять метрів, це якось так запихатись.
Ну, давай не будемо всі секрети.
Зачекайте. І сто три метри в моноласті. Е, от, так, це е, національний рекорд, е, найглибший.
сто три метра.
Е, от.
І насправді це було легше, ніж без ласт, бо в нас є допомога ось цього хвоста, так званого, так, ти як русалка, там, як косатка.
Ага.
Е, це дозволяє менше енергії витрачати на те, щоб рухатися під водою.
Менше кисню.
Е, от, і насправді від обладнання багато чого, що залежить, і м, є потенціал. От, а от в дисципліні без ласт, е, так, треба було попрацювати.
Я б
А як взагалі там тиск же ж під водою?
Так, е, ми його вирівнюємо.
Як?
Е, д- е, для того, щоб попередити баротравми, е, ми направляємо повітря з легенів в середнє вухо.
Ну, вуха.
Це називається продувка або вирівнювання тиску. Є різні техніки, які ми навчаємося на курсах в тому числі. От, е, і це дозволяє нам е, безпечно занурюватися на такі глибини. Е, і наше тіло е, для цього пристосоване.
Й- е, як це відбувається? Ось ви пірнаєте на сто п'ять метрів.
сто три поки що.
Ну, сто три до-, буде сто п'ять.
<laughs>
Пірнаєте. Як це відбувається? Це на якій глибині йде ця продувка? Як це фізично відбувається?
На кожній глибині. Тобто е, це все пов'язано зі зміною об'єму газів, тобто повітря, яке ми набираємо на поверхні.
Так. Так.
Е, кожні десять метрів е, цей об'єм зменшується через те, що росте тиск.
Ага.
Тобто на поверхні в нас одна атмосфера, тиск, і кожні десять метрів цей тиск зменшує, збільшується. Тобто на глибині десять метрів в нас вже дві атмосфери, і на ста метрах в нас вже одинадцять. Так?
І кількість кисню зменшується.
Не кисню, да, а об'єм повітря. Тобто кисень залишається в нас, він просто стає більш концентрованим, стиснутим.
Ага. Ага.
Е, і ми його використовуємо. Наше тіло, воно пристосоване до цього. Тобто в нас є адаптаційні механізми. Наприклад, е, є глибина, на якій наші легені, вони еластичні, вони змінюють свій об'єм при зануренні. Коли е, е, вони досягають своєї граничної, граничного об'єму, так? Коли ми вже не можемо перемістити повітря з легенів наверх, так?
Угу. З легені.
І е, тоді е, капіляри, <laughs> боже, у мене вже курс, міні-курс з фрідайвінгу. <laughs> Ем, тобто наше тіло компенсує оцю зміну тиску, що дозволяє нам безпечно занурюватись і повертатися на поверхню. От. І такий механізм є також у морських ссавців, ем, і він є у людей, але він не яскраво виражений, і ми для цього і тренуємося, щоб це все працювало краще, швидше і ефективніше.
Мгм.
Це нереально.
А коли ви винур-, винирюєте, та, навантаження таке ж саме, і коли занурюєтесь, чи легше все ж таки винирювати?
Е, Окрім тиску, в нас ще є зміна плавучості. Так? Так, також пов'язана, пов'язана з е, оцією зміною об'єму.
Це зрозуміло.
Тобто, коли ти занурюєшся вниз, трошки важкувато, тому що вода тебе виштовхує через те, що в тебе є об'єм повітря в легенях.
Ви що?
І оскільки він зменшується, то чим нижче ми занурюємося, тим легше нам.
Меншиться.
Е, і в якийсь момент ми досягаємо е, глибини, на якій ми не спливаємо і не падаємо. Так? Це називається нейтральна плавучість. І вже після цього починається падіння вільне, фріфол так званий, е, коли ми можемо перестати працювати, зекономити сили і е, так, під силою гравітації.
І ти просто... А це яка глибина?
Це десь е, сорок метрів.
сорок метрів, це дев'ятиповерхівка.
Е, в принципі, плюс-мінус менше. Так? Цю нейтральну плавучість можна е, коригувати, так, коли ти починаєш падати. Це залежить від об'єму легенів, від товщини гідрокостюму, який ми використовуємо, від кількості грузів, які ми на себе одягаємо. І в цьому також був виклик цього року, тому що вода була холодніша, ніж минулого, і потрібно було використовувати товщий гідрокостюм і, відповідно, більшу кількість грузів для того, щоб зануритися з цією швидкістю, що мені потрібно.
Холодніше це скільки градусів?
двадцять чотири на поверхні і десь дев'ятнадцять-вісімнадцять на глибині.
А!
І це поступове зменшення. От, і цього року потрібно було використовувати більшу кількість грузів, відповідно, її е, нести з собою наверх.
Угу.
І там вже йдуть ставки, там на сто грам можуть змінити абсолютно все.
Вирішує, так.
Тобто на кожному грібку ти більше е, зусиль витрачаєш. От, і в цьому був челендж цього року. Я не розраховувала на такий результат, бо зазвичай рекорди ставлять в більш теплих водах і на змаганнях, де немає тиску боротьби за медалі, чемпіонат світу, бо це, по суті, єдині змагання цього року глибинні, в яких я приймала участь.
А ви приїхали і показали.
Тому, ну, в мене нема, нема вибору. <laughs> Я ж з України.
Я зрозумів, ви сама з собою там.
А ще скажіть мені, от коли ви, ви винирюєте, от, от спортсмен, коли там атлет пробіжить дистанцію, він там втомлений, йому треба полежати, відпочити. Як відбувається у вас? От що ви відчуваєте, коли ви винирюєте? Це теж втома чи
Е, так.
Є ось таке, випливаєте, слава Богу, дяка Богу.
навпаки <laughs> радість? Що, що от мені оці перші секунди і взагалі як ви потім відновлюєтеся?
Е, в перші секунди дуже важливо відновити е, ось цей дефіцит кисню, тобто ми його м, використовували, так?
Ага.
І потрібно зробити відновлювальне дихання, тобто активно подихати, щоб відновити баланс е, в організмі. От, і потім, коли вже там приходиш в себе, ти відчуваєш, якщо ти гарно попрацював, е, закислення м'язів, тобто вони активно працювали, ем, і Так, треба кілька хвилин взагалі, щоб це пройшло. Це трошки боляче може бути, але е, зазвичай такі відчуття бувають на якихось дуже довгих нирках, глибоких, е, фізично виснажливих. А, але фрідайвінг може бути різним, <laughs> рекреаційним в тому числі, і не обов'язково е, там себе доводити до такого, е, до таких лімітів. Е, можна ним насолоджуватися з інших сторін, досліджувати підводний світ, робити якийсь підводний контент, я не знаю, просто насолоджуватися собою в воді, водою навколо. От, е, це, по суті, просто навичка, е, яку ми теж використовуємо для там змагань.
А,
<laughs>
Да, кажи, да.
е, ще, а с- ось ви пірнали е, там на дев'яносто п'ять метрів. Скільки часу це займає? Ск- Наскільки ви затримуєте дихання?
Якщо ми говоримо про ось це занурення, то це три-три з половиною хвилини динамічні в мене нирки займають. Але в нас є також дисципліни в басейні, коли ми горизонтально пірнаємо, і є ще одна дисципліна статика, коли ми просто не рухаємося і затримуємо дихання.
І там десять хвилин, так ви можете?
Ну, поки ні, сім,
Скільки ви можете не дихати?
Скільки?
сім – це офіційний мій е, рекорд.
Сім хвилин можете не дихати?
А на тренуванні так, я робила сім двадцять на поверхні.
Під водою сім хвилин?
<laughs> Так.
Ну, типу, не дих. Я просто нещодавно з дітьми ми гралися, хвилина. І я вже відчуваю, що я помираю.
Я вам кажу, ви можете більше. <laughs>
Просто треба знати свій організм, та?
Так, так, потрібно, і в цьому весь ключ дослідження, бо всі ми різні.
І досліджувати його, вивчати його.
Я е, інколи проводжу курси для новачків, і до мене приходять люди, які не мають жодного бекграунду в спорті, в інших там практиках. Так. І більшість, ну, практично дев'яносто відсотків роблять дві хвилини стабільно на першому занятті, інколи навіть більше. От, е, тобто це залежить від е, вашого е, внутрішнього стану, від ментальної складової багато що залежить, звичайно. От.
Я потужний. І що, що?
Е, і плюс на курсах ми розвіємо більшу кількість міфів, бо всі вважають, що це небезпечно, що це страшно і так далі, але насправді це дуже природньо для нас, і фрідайвінг існував завжди. Як тільки ми занурюємо, затримуємо повітря і занурюємось під воду, це вже, по суті, фрідайвінг.
А от р- щось вам це приносить задоволення? Розкажіть щось таке, от, що ви для себе відкриваєте, чим ви можете змотивувати інших.
Так. Ну, от насправді, ну, от найяскравіше враження ось цього чемпіонату – це коли я йшла на ці вісімдесят метрів, е, ну, на старт їхала, я не відчувала жодного хвилювання. Тобто я просто знала, що це має статися, і е, в мене немає вибору. Тобто,
І багато людей беруть участь в чемпіонаті світу, наприклад.
е, так було Достатньо багато, я не назву.
Ну, приблизно. От мені просто цікаво, скільки а, таких унікальних людей.
сто...
Так.
Ні, двісті. Я,
Чи...
Ну, сто, та ні, двісті.
я десь писала в пості, я вже забула.
Ого.
Було тридцять сім країн, тридцять дев'ять.
Ага.
Е, от, і там різне представництво, в когось одна людина, як у нас, хто, в когось там десять людей. От. І, ну, хочу сказати, що в Україні найефективніше було представництво. <laughs> От.
Ай, ви молодець.
Е, якщо співвідносити кількість учасників і результати, то так, я думаю, що наше Міністерство спорту може бути задоволеним. <laughs>
Крутяк, ви крута.
Ну, мені здається, що це той випадок, коли світ перевертається з ніг на голову, коли ти вже десь там, на глибині, ти розумієш, ти живий, ти все бачиш, відчуваєш.
Я вам скажу, що так, це про більш інтенсивне переживання життя. От.
О, Боже, от на цій ноті оптимістичній мені хочеться сказати вам дякую і побажати подальших успіхів і перемог.
<laughs> Дякую вам.
Дякуємо за те, що гідно презентуєте Україну на світових аренах.
Дякую.
Дякую.
Дякую за підтримку. Слава Україні!
Героям слава!